Шановні вболівальники, до вашої уваги наступний матч нашого ігрового дня. ФК Respublika проти ФК Кристал. До вашої уваги склад ФК Respublika. сімдесят сьомий номер. Закидання зараз штрафний майданчик, голкіпер перший на м'ячі. Намагався у білій формі. Безрідний перший на м'ячі, буде пробивати по воротах дальній удар, але Гудаков приймає на себе цей потужний удар і Крамер з м'ячем зараз. Це буде фол. Відтіснив за. Класний, потужний, щільний удар низом.
На Кучму.
Кучма повертає на Дороша. Дорош пробиває з лівої ноги, але не дуже сильний удар. Певно, не з робочої ноги. Трошки кіксанув. Відкривається праворуч зараз. Крамер. Праворуч отримує м'яч. Дорош буде пробивати? Ні. Робить обманний рух, кидає праворуч на дальню стійку. Голкіпер надійно забирає м'яч до рук. На Крамера повертає. Не поспішають республіканці зараз пушити. Класна закидушка, але голкіпер не навіть зі своєї половини поля зараз гравцям Кристалу. Удар по воротах! Обвідний, але віддає на Гудакова. Гудаков буде приймати м'яч, зараз розвертається обличчям до воріт, шукає партнерів, віддає на, на одинадцять, але не, не попадає. Передача зараз на Домнишева в спину, але він зупиняє цей м'яч, проходить, проривається до воріт, небезпечний удар, але голкіпер рятує свою команду.
По м'ячу.
Зараз Крамер, класне закидання, зараз класна скидка в центр, і зараз Рибак пробиває, потужний голкіпер все ж витягує цей м'яч. Праворуч віддає на Гудакова. Право набирає швидкість Домнишев, зараз буде простріл. Голкіперу в руки. Непоганий розіграш. Дорош. Скидання в центр, Крамер пробиває, дуже потужний удар, і голкіпер реагує. Подача, удар головою і бере м'яч до рук голкіпер. Григорусь, удар по воротам, попадає м'яч в руку, але не реагує. Класно, Нікін зараз на перехопленні працює, вже набирає швидкість в центрі поля, передає на, на Домнишева передачу. Праворуч, Рибак з м'ячем. Простріл. Непоганий рикошет, і Григорусь відкриває рахунок у цьому матчі. Дуже класна комбінація вийшла, десь, можливо, і був рикошет, але Григорусь відкриває рахунок у цьому матчі. Класним ударом з лівої ноги від стієчки залітає м'яч у ворота прямісінько. Тож один нуль. Рахунок у матчі відкриває Respublika.
Класно пускає зараз Рибак, зараз виходить віч-навіч і забиває. Чудовий розіграш. Нема що додати, просто обманним рухом пропустив і просто опинився у нас Рибак на позначці і з позначки, просто прибравши праворуч, збільшує перевагу своєї команди вже в два м'ячі. Намагається протиснутися, пробиває, голкіпер рятує. І ще один удар, скидка не влучає з вбивчої дистанції зараз. Пробиває з дальньої дистанції зараз. Ковальов не влучає по воротах. Буде удар. Крамар. Кучма. Класна проникна передача під стійку. Удар по воротах і залітає м'яч в ворота. Григорусь забиває другий м'яч в цьому матчі. І рахунок стає у нас три нуль. Класна траєкторія польоту м'яча. Просто недосяжна була для голкіпера і врятувати він в цій ситуації, на жаль, не зміг. Номер зараз м'ячем. Буде закидувати на Гудакова, але зіткнення було неприємне зараз дуже. Але обоюдне показує рефері. І зазвичай за таке дають одинадцятиметровий удар по воротах, але вище над воротами пробиває. Не реалізовує свою можливість Анікін. Віддає передачу в куточок. Домнишев прокидає зараз на... І вбивча позиція зараз забиває вісімнадцятий номер. Все ж таки скорочує відставання. Новохацький Євгеній зараз реалізовує свій вихід майже віч-навіч. Класна передача. Класно розібрались там на куточку гравці Кристалу і все ж таки скорочують до двох м'ячів різницю у цьому поєдинку. Тож знову інтрига у нас повертається. Класно в відборі грає Крамар, зараз Ковальов з м'ячем. Класна розрізна, але трошки заслабка передача, трошки сильніше. Якщо б дав би, можливо, сімнадцятий номер пробиває поворотом, але блокує захисник. Граю ширше. Класний удар, але не дуже потужний. Тут вже Крамар мчить з м'ячем і буде виходити на ударну позицію, віддає передачу на Кучму, Кучма на Крамара і м, такий футзальний розіграш зараз, і рахунок у нас стає чотири один. Прекрасно відчувають партнери один одного, знають, хто куди біжить, куди, з якою силою треба віддавати передачу. Дуже класно розігрують комбінації, вообще, взагалі без, без всіляких проблем. Починають вже хлопці в білій формі трошки удар по воротам обвідний, але такі, з такої позиції ми сьогодні вже гол бачили, але зіграв, але рефері не дає свисток. Гудаков зараз м'ячем, шукає передачу, пробиває по воротам, але надійно в захисті грає. Все ж завершується матч з рахунком чотири один на користь.